10 років тому історія Криму вкотре розкрилася на трагічній сторінці. І всі ці роки активісти чинять спротив ворогу на півострові.
Активісти руху «Жовта стрічка» знищують примірники пропагандистських матеріалів та поширюють патріотичну символіку в окупованих містах на півострові.
Нещодавно патріотичні плакати та жовті стрічки знову з'явилися в Сімферополі, Ялті, Алушті, Севастополі, Євпаторії.
Репресивна російська машина, на жаль, теж не бездіяльна. І наш наступний сюжет про політичного в'язня, який вийшов з російської в'язниці і повернувся додому в Крим.
Засуджений на 8 років кримський татарин Рефат Алімов вийшов з російської в'язниці на волю. Він повертається додому у рідний Крим.
Вже їдемо Кримом, уже в Криму, вже на рідній землі. Хвилююся, все нове.
Коли Рефату Алімову було 24 роки, окупаційна влада спершу провела обшук у його будинку, а потім проти нього сфабрикувала справу. Чоловіка звинуватили в участі у терористичній організації. Він каже, що хоч і вийшов на волю, але думки з тими, хто досі у російській в'язниці.
Хочеться, аби всі браття, які залишилися там, були з родинами, повернулися додому. Адже сумно повертатися, розуміючи, що ти звідти пішов, а вони там лишились.
Дорогою Рефат Алімов заїжджає по квіти для мами та сестер. Зізнається, що ближчий дім, то більше хвилювання.
Я дуже переживаю. Пітніють долоні, мене сильно трясе, слів дібрати не можу. 8 років мене не було, начебто дивлюся, все як було, так і є, та страшно ще.
Вдома рідні зустрічають Рефата зі сльозами щастя. У будинку Алімових зібралися також сусіди, знайомі і небайдужі, які переживали за політв'язня. Рефат спочатку обіймає маму. На честь Рефата на подвір'я накривають стіл, пригощають національними стравами. Люди між собою багато спілкуються та радіють поверненню співвітчизника.
Ми сьогодні всі зібралися зустріти Рефата. Ми вдячні Всевишньому. Просимо, аби він допоміг у поверненні всіх політв'язнів. Ми живемо у складні часи, тож маємо підтримувати одне одного.
Рефат розповідає, що підтримка рідних та друзів надає сил політв'язням, які незаконно перебувають у російській неволі.
Вони просили мене переказати вдячність, що вони щиро дякують нашому народові за цю підтримку, за ці листи, які постійно приходять. Ці листи нам реально дають світло, дають надію на якнайшвидшу перемогу. З цією підтримкою ми розуміємо, що справедливість на нашому боці. Скоро ми переможемо, і невдовзі всі звідти вийдуть.
Від початку окупації Криму Росія постійно переслідує корінний народ півострова. Проти кримських татар фабрикують справи про тероризм і кидають до катівень. За останні 10 років були заарештовані щонайменше 125 людей. Деякі з них вже відсиділи свої терміни і вийшли на волю. Один полонений був вбитий у російській в'язниці.